Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen egolf, електромобіль. Так, по опису 18 рік, 109 тисяч пробігу, 36 кВт батарейка, запас ходу літом у них до 270 по місту. Значить, є шкіряний салон, тепловий насос, ціна 15 800 доларів. Контакти бачимо. Так, по салону. Шкіряний салон в добротному стані. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви. Є камера заднього огляду, підказують. Повністю обслужена на Bosch сервісі.
Чи дати гроші, чи не дати на п'яну, блядь.
Hyundai Kona. 20 рік, 89 тисяч пробігу, ціна 22 тисячі 500 доларів, батарейка 64 кВт, сох 100%, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Рено Зоя. 14 рік, 76 тисяч пробігу, ціна 8750, батарейка 24 кВт, є клімат-контроль, круїз-контроль, камера, парктроніки. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте.
Так, поруч два гольфіка. Перший чорний варіант з шкіряним салоном. Це 14 рік, 109 пробігу, 12 300 ціна за автомобіль, батарейка 24 кВт. В рідній фарбі, пишуть з рідним пробігом. Контакти є. Так, наступний варіант. Так, це 17 рік, 36 кВт батарейка, 170 пробігу, ціна 14 300, контакти є. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Гібридна Toyota RAV4. 17 рік, це офіційний автомобіль, перший власник, оригінальний пробіг 65 тисяч кілометрів, двигун 2,5 гібрид з автоматичною коробкою, ціна 25 800. Торг присутній, контакти бачимо є. Так, салон на тканині, є клімат-контроль.
Ще вкажіть, що це офіційне авто куплено тут.
Офіційний автомобіль куплений в Україні. Кого цікавить, телефонуйте.
Toyota, на Toyota.
Електричний Renault Kangoo. 15 рік, 80 тисяч пробігу. Так, контакти до власника ось тут. 050 51 63 591, сох 82%, батарейка 24 кВт. Зараз запитаємо ціну. Це довга база. Добрий день, підкажіть ціна автомобіля?
14 700.
14 700, дякую. 14 700 за автомобіль. Розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Зоя. 18 рік. Ціна 11 900 договірна, пробігу 57 тисяч. Коробка, звичайно, автоматична, це електромобіль. Хто не в курсі. Контакти бачимо.
Так, покажу по салону. Електрика все більше стає популярнішою. Кого цікавить, телефонуйте. Електрогольф. 15 рік, 120 пробігу, 11650 ціна, батарейка 24 кВт, контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Нісан ліф. 15 рік, 122 тисячі пробігу. Є камера 360, шкіряний салон, ціна 8950. Контакти є. Комплектація Текна. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Tesla Model 3. 22 рік, 23 тисячі пробігу, 27 500 ціна за автомобіль. Пишуть в рідній фарбі. Зараз ми уточнимо. Хлопці, добрий день. А можна ваш контактний номер телефону? Зараз, зараз, секундочку. Повторіть, будь ласка.
096 104 104 34 22.
096 104 34 22. Покажу ще по салону. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Все, дякую. Хюндай Кона. 19 рік, 67 тисяч пробігу. Ціна 20 700. Батарейка 64 кВт, контакти до власника є. Volkswagen egolf 18-го року випуску. 86 тисяч пробігу. Ціна 17 тисяч, 36 кВт батарейка, тут контакти до власника. Так, якщо відчинено, покажу, на жаль, зачинено. Відкрили. Шкіряний салон бачимо. Клімат-контроль, підігріви, асистенти. Темно-сірий колір. Кого цікавить, телефонуйте.
Так, гібридна Audi. 16 рік, 109 пробігу, 1,4 бензин на автоматі, Audi A3 e-tron, 18 тисяч. Контакти бачимо. Панорамний дах, шкіряний салон. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Електрогольф. 15 рік, 24 кВт батарейка, запас ходу 185, передній привід, автоматична коробка, пробіг 119 тисяч, є тепловий насос, ціна 12 400, контакти бачимо є. Так, загляну по салону. Клімат-контроль, підігріви. Комплект дисків є ще один бачу. Парктроніки, кого цікавить, телефонуйте.